Мені здається, що більшість людей має все одно оцей механізм самоналаштування. І що я тут маю на увазі? Це те, що ми підсвідомо знаємо, що нам треба. Типу, і коли якісь складні ситуації, ми підсвідомо знаємо, ми відчуваємо. Просто що коли ти з психотерапевтом, людина допомагає оце визначити і витягнути. Типу, все одно ж психотерапевт, він ж тобі не розказує, значить так, Віка.
Ні.
Раз, два, три, чотири, п'ять і red flag.
Якщо розказує, це погано. Мені зразу сказали, що всі наші бесіди, вони несуть чисто рекомендаційний характер. Це так дивно, тому що, поняв, в тебе просто кожен раз приходять якісь істини. Ти такий, бля, ну да. І знаєш, що саме цікаве? Ти чітко відстрілюєш, що ці істини не нав'язані. Бо ти це, от як ти сказала, я це все знала. Я це все знала, і все, що мені кажуть, я знаю. І коли я щось, знаєш, задаю якесь питання, а мені кажуть, ви знаєте, що робити. Я така, блядь, ні, дійсно знаю, що робити. Я просто не хотіла в цьому признаватися.